Так, це у нас новий датчик. От обнулю. Новий датчик, не паяний, як люблять говорити, зі зберігання, з храніння. Ніколи не використовувався, значить, з непаяними цоколями по краям. Заводський, без вм'ятин, в ідеалі, новенький, коротше, ідеал ідеалів. Виготовлений п'ятого місяця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на ньому написано. От природній фон чистий. Так, от нуль тридцять шість імпульсів в секунду, як бачимо. Підношу датчик диму європейський сучасний. От з америції. Ну, по звуку вже все чути. Вже три імпульси в секунду, шість імпульсів в секунду, сім імпульсів, вісім. Прибираю. Забираю. Падає, ну і середньоарифметичний, хай в чистому місці заміряє тридцять секунд. Так, вибрав самий-самий елітний. Еліта. Коротше, кращий з кращих. Так, ну от, сорок секунд вже нуль цілих тридцять сім імпульсів в секунду. Чисто місце ось так виглядає. Зараз фокусую. Так. Від'єдную. Ось так виглядає. Ось сфокусував. Ось зі всіх сторін ідеальний. Так, цоколі не ржаві. На латуні також нема окислів, на припої нема, чистенький, без бруду, без болота, як буває в більшості випадків. Чистенькі бакелітові цоколі. Так, отак. От надписи. дев'яносто перший рік, п'ятий місяць. Травень місяць дев'яносто першого року. Ну все.